Березень – це час, коли природа пробуджується та надихає до творчості. Перші квіти пробиваються крізь землю, а художники, натхнені цією красою, переносять її на полотна. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького триває мистецький проєкт «Пори року». Місяць тому його відкрила виставка «Стриманий лютий», а тепер настав час експозиції «Тендітний березень». Вона стала частиною ювілейної кампанії до сто двадцятип'ятиріччя бібліотеки, розповідає керівниця культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» Валентина Кривцова.
Сьогодні ми відкриваємо виставку, вона називається «Тендітний березень». Ця виставка – це друга подія проєкту «Пори року», яка проходить в рамках святкування ювілею сто двадцятип'ятиріччя Центральної бібліотеки.
Мисткиня Тетяна Вермієнко понад двадцять років створює унікальні художні роботи. Вона починала з вишивки, а згодом опанувала й техніку квілінгу. Для цієї виставки жінка підготувала чотири роботи, у яких прагнула передати відчуття весняного оновлення та радості.
Надихались весною, гарним настроєм, бажанням підняти дух тих людей, які будуть їх спостерігати, дивитись, підняти настрій і дати якусь надію, трохи радості.
В експозиції представлено шістнадцять живописних картин і декоративних панно шести мисткинь, які через свої роботи передали ніжність та пробудження березня. Серед експонатів розписні першоцвіти, живописні крокуси, а також витончені вишиті та паперові нарциси.
Для експозиції свої роботи представили шість миколаївських майстринь. Це шістнадцять робіт із вишивки, із вишивки стрічками, нитками, живопис, графіка. Усе розмаїття прихованої краси, тендітної краси березня відобразилося у творчості наших майстринь культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса». На картинах переважно представлені перші квіти, які нас дивують, ну, ще досить доволі таки прохолодний період.
Атмосферу весняного натхнення доповнили музичні твори у виконанні директора дитячої музичної школи, гітариста та диригента Андрія Криворучка. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».